Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональний стиліст і професійний шопоголік, і це вже наша друга частина відео по трендам взуття на весну-літо дві тисячі двадцять третього року. І я ще взяла трохи осені, таку теплу осінь, демісезон, як вона називається, щоб ви знали, що буде актуальним і після літа цього. А і перше, це в нас лофери. Лофери – це одночасно і база, і тренд. А чим вони відрізняються, ті, що актуальні зараз, від тих, що були актуальні два-три роки тому? Тим, що платформа в нас вже менша, ніж була раніше, каблучок менший, ніж був раніше. Це найкраще, щоб була, звичайно, не тракторна якась підошва, а просто звичайна підошва десь на сантиметрик, звичайний підбор десь на сантиметр два, тобто найкласичні, найкласичніша модель із усіх можливих. Для того, щоб зрозуміти, яка саме, я вам пропоную подивитись на лофери від бренду Saint Laurent і, звичайно, інші бренди, звичайно, мас-маркет також повторюю. Мені подобаються лофери у COS, у Arket і у Massimo Dutti. По лоферам ще скажу єдине, що найкраще, щоб вони були без металізованої фурнітури, але якщо вам хочеться, якщо вам здається, що та, така фурнітура придасть якогось більш цікавішого вигляду вашим лоферам, то хай вона буде. Краще хай вона буде із затемненого металу, не яскраво жовтого, а такого, як зі стареного металу, буде супер ефект. Наступне – це лофери без задніку або з м'яким задніком. Це такі або лофери, які можуть перетворитися в тапки, або просто тапки. Це також у нас одночасно і база, і тренд. Також можемо їх вдягати як на відпочинок, так і на роботу, і в місто, і під кежуал образи, і під романтичні жіночні образи, і офіційно-діловий стиль, будь-що під все підходить. Дуже мені подобається на літо, якщо тренд ортопедичне взуття з попереднього відео – це тренд не для вас, то можете звернути увагу на такі тапки-лофери. Наступне – це сабо. Це таке взуття, яке було популярно в сімдесятих, вісімдесятих, двохтисячних роках. Воно до нас повертається. Часто це сабо буде на такій високій підошві-платформі. Часто воно буде із дерева. Сабо у стилі бохо, у стилі бохо-шик. Зараз це тренд, і для того, щоб воно виглядало актуально на вашій ніжці, ми маємо його поєднувати не з образами повністю у стилі бохо, а навпаки, дуже кежуальний образ, наприклад, і такі сабо. Буде виглядати класно, сучасно, і для тих, хто знається на моді, вони одразу зрозуміють, що ви в тренді, ви у струї, <laughs> як то кажуть. Наступне – це взуття з деніму. Цього року денім – це тренд, денім – це макротренд, тобто це тренд, який не вийде з моди завтра, це тренд, який займає п'ять-десять, а то інколи і більше років. Тому взуття, сумки, одяг з деніму, будь-що буде актуально і не втратить своєї актуальності через рік і так далі.
Взуття з деніму мені подобається, мас-маркет підхопив цей тренд, як завжди, і в ньому є багато моделей також з деніму. Залишаю усі посилання вам під відео, тому не забувайте звертатись туди, там ви можете знайти дуже багато класних моделей і можете знайти щось для себе там під моїм відео. Наступне – це плетене взуття. Воно буває різне, воно буває плетенне з такого типу, як, ну, не паперу, а з рафії навіть виконують взуття, і також буває плетенне взуття зі шкіри. Я зараз маю на увазі саме плетене взуття зі шкіри, воно набирає обертів, воно також буде одночасно і базою, і трендом, якщо це більш стримана модель. Часто роблять тапки із такого плетенного матеріалу, плетеної шкіри, часто роблять слінгбеки, балетки можна знайти, можна знайти босоніжки з плетенною шкірою. Наступне – це прозоре взуття в іншому баченні. Про прозоре взуття ми вже казали в першій частині, можете подивитись відео з першою частиною трендів взуття. Там ми казали про прозоре взуття з такої прозорої резини. Часто таке взуття можна вдягнути у відпустку до басейну. Зараз ми кажемо про трохи інше прозоре взуття. Найкращий приклад – це бренд Kate і їх балетки такі прозорі. Також бренд Хвоя виконав схожі моделі. Воно може бути або прозорим, або з мереживом. Класно смотриться на ніжці, дуже тендітно, жіночно. Якщо ви готові до того, що ваші пальчики буде видно через взуття, то я раджу звернути увагу на цей тренд. А наступне – це босоніжки з окремим пальчиком та босоніжки через пальчик. Тут в нас багато прикладів, багато прикладів буде і вже такого іт-взуття, яке будуть носити усі блогери, усі модні інфлюенсери цього року. Наприклад, це босоніжки-чоботи через пальчик від Miu Miu, показую вам приклад. І також босоніжки на низькому ході, на пласкій підошві через пальчик в будь-яких виконаннях, або так воно рівно йде через пальчики, або просто ваш великий пальчик окремо <laughs> виокремлюють, як то кажуть. Усе це буде трендом, і також багато брендів вже зробили взуття у такому стилі. Наступне – це хутряне взуття. Найчастіше це балетки з хутром. Тобто, коли ви почули про хутряне взуття, це не мюлі з цим а, хутром зверху. Це найчастіше будуть балетки. Декілька прикладів вам показую. Із українських брендів знову Хвоя, дуже раджу. І переходимо далі, це грубі черевики на низькій або масивній підошві. Найкращий приклад – це доктор Мартінс, звичайно. Інколи дівчата <laughs> умудряються носити таке взуття влітку, я не знаю як, мені в ньому особисто спекотно. Я не ношу таке взуття під сукні, але Знаю, що дехто любить, дехто носить. Тому це тренд і на весну, і для когось на літо, і на осінь. По підошві вона може бути як пласка, наприклад, я вже обираю пласку підошву, це чоботи в стилі Stuart Weitzman, наприклад, але в мене <laughs> такі самі за сімдесят євро на знижках від Massimo Dutti. І також такі чоботи можуть бути на масивній підошві, вона все ж в тренді, все-таки не виходить з тренду, але краще, щоб це була не тракторна підошва. Тракторна підошва в нас вже трохи відходить, і коли повернеться до нас, ніхто не знає. Далі це казаки. Казаки актуальні завжди. Знову це і база, і тренд. Найкращий приклад – це Ізабель Марант, але в усіх є казаки, є різні висоти підборів, є різні висоти самої щиколотки, наскільки високо казаки йдуть по ніжці. Тому можна обрати варіант на будь-який формат. Єдине, що якщо у вас великий розмір, то вам стиліст би не радив гострий носочок, хоча я раджу гострий носочок навіть на сорок перший розмір ніжки, я не вважаю, що це щось таке незвичне. Але якщо ви не бажаєте її видовжувати, ви просто можете брати гострий носочок, який заокруглений або зрублений так у кінці. Далі це ботфорти. Ботфорти знову увійшли в тренди, вони <laughs> можуть бути аж такі, як чоловіки кажуть, до трусів, будь-яка висота, але чим, чим вище, тим трендовіше, маю сказати. Часто це гладка шкіра по ніжці, інколи зі шнурівкою. Будь-які ботфорти, будь-якого бренду, матеріал шкіра або замша. Обирайте, якщо це ваш варіант, якщо це ваш стиль. Далі це чоботи по коліно з драпіруванням та без. Різні модні видання, різні сайти в інтернеті. Хтось пише, що чоботи актуальні тільки з драпіруванням, хтось пише, що тільки без драпірування, хтось взагалі пише, що чоботи з драпіруванням – це вже антитренд. Не слухайте нікого. Чоботи на підборі або без підбору. Часто це підбор устойчивий, такий квадратний каблучок з драпіруванням та без драпірування. Часто це чоботи по коліно. Усе це, це тренд і, ну, для когось навіть база одночасно. Далі це шнурівка. Шнурівка в нас актуальна як на літо у вигляді босоніжок і потім шнурівка по ніжці, босоніжок на підборах і потім шнурівка по ніжці, і так само шнурівка на весну, осінь також актуальна, якщо це шнурівка на чоботах, на ботфортах і так далі. І останнє – це анімалістичний принт. Анімалістичний принт в нас захоплює усі позиції, це і одяг, і сумки, аксесуари, і, звичайно, взуття знову ж таки. І що варто сказати, що <laughs> наразі я дуже щаслива, що для того, щоб взуття було з анімалістичним принтом, не треба вбивати алігатора, не треба вмивати, вбивати якусь змійку, яка там собі повзла, повзла тихесенько по своїм справам.
Це може бути шкіра, або може бути навіть екошкіра. Вони просто відтворюють чудово будь-який анімалістичний принт і виглядає це неймовірно навіть у взутті з мас-маркету. І що хочеться ще сказати по взуттю, це по актуальним мисам. Мене часто питають, який мис актуальний. Знову нагадую, що зараз такий класний час, що актуальний будь-який мис. І квадратний, і гострий, і круглий. І гострий, як я казала, який має скруглення або таке обрублення на кінці. І навіть кирпатий мис. Я нещодавно дізналася, що таке кирпатий на українській мові, просто не знала, це російською мовою вздьорнутий. Вздьорнутий носок, кирпатий мис <laughs> також актуальний, не для кожного розумію, але просто хочу вам розказати та показати. І по підборам, які зараз актуальні, зараз знову ж таки актуальні будь-які, але дуже високі шпильки, мабуть, це єдине, що не дуже актуально, але високі також актуальні, якщо це буде і танкетка під підошвою, там, де у вас пальчики, і дуже великий високий підбор ззаду. Це буде актуально. І також kitten heel актуальні, маленький каблучок три-п'ять сантиметрів, без підбору актуально. Звичайна підошва. Я розглядаю звичайну підошву як більш сучасну, навіть сучаснішу за грубу підошву. Але груба, як я вже казала, не є антитрендом. Єдине, що, можливо, тракторна підошва в нас дойде до антитрендів. Також високі підбори актуальні і також танкетка як підбор, тобто коли в нас йде не окремо підбор, а повністю танкетка під п'яточкою, це актуально. І також танкетка плюс підбор, як я казала, танкетка під початком нашої стопи і окремо підбор. Це все буде актуально. На цьому по трендам взуття це все. Я вважаю, що до взуття ми можемо повертатись вже восени, а то і взимку з вами. По трендам взуття поговоримо вже за якийсь час. Тому пишіть мені, про що ви хотіли подивитись мої наступні відео. Підтримайте, будь ласка, мене, підтримайте мій канал, ставте вподобання та дзвіночки. А я вас люблю, обіймаю, цілую. До нових зустрічей і слава Україні! Па-па!